Діамантовий. Коли його розробляли, два напрямки було. Це легені, до туберкульозу включно, відкритих форм, і камені в жовчному, ну, в печінці і в жовчному. Але дуже часто ми не можемо все врахувати, і в нього виявився дуже такий сильний побічний ефект. Ефект, що відбувається? Потенція, лібідо. Але на відміну від Віагри, де вперед витримають судини чи ні, то не має значення. Тут іде очищення, відновлення капілярів сечостатевої системи районів малого тазу, як чоловіків, так і жінок. І тому з'являється потенція. І я рекомендую, якщо вже почали в сім'ї пити, то пийте вдвох, щоб потім вночі не вийшло всяких неприємностей. І вік тут ні до чого.